Ви є тою частиною суспільства, яка, ну, представляє нову Україну. І попри всі виклики, проти поранення, от я насправді пишаюся, що ви продовжуєте жити, продовжуєте боротися і представляєте Україну, яка не здається, яка бореться. Ви в Брюсселі в дуже правильний час опинилися, тому що ми буквально минулого тижня розпочали переговори про членство України в Євросоюзі. І коли почалася велика війна, ми подавали заявку на членство України в Євросоюзі. Для мене, ну, це була такою основною мотивацією, коли я пояснював, навіщо ми цим займаємося. То, здавалося б, перші дні війни, тобто ми подавали цю заявку, ну, я це робив особисто, це четвертий день війни був. І у багатьох було питання, ну, вам є чим займатися, от, невідомо, чи виживе ваша держава. І в той же час ми чули з Києва, от коли спілкувалися з рідними, з друзями, що для наших бійців на фронті це має значення. От що буде, чи Україна, вона буде європейською, вона буде нормальною країною, чи ми далі будемо десь посередині, невідомо де, між Росією і Європою. Я пояснював, що це те, за що борються люди на фронті, за чітку перспективу, що ця держава буде вільною, буде нормальною, європейською, діти будуть жити в правовій державі, будуть захищені. І за це люди борються і вмирають. І насправді це було, ну, такою мотивацією і для нас, і для наших колег тут, і від скептицизму, який багато років, ну, супроводжував цю ідею європейської країни, нам вдалося ну, побороти цей спротив і в суспільствах, і в урядах, і ваша заслуга в цьому, тому що зрозуміли європейці, що Україна – це достойна держава, яка бореться і яка також може принести в Європейський Союз якусь нову силу, нову енергію. Це дуже важливо.
І, власне, я думаю, що ця ситуація в Україні, вона взагалі може... Що таке український ветеран, ви знаєте краще, ви будете про це розповідати, також може, докорінно змінити підходи. Тому що це не люди, я повторюю, які потребують допомоги, це люди, які можуть і хочуть багато зробити. Так їм потрібна допомога для того, щоб цей потенціал використати. Ми зустрічаємося з компаніями різними, аграрними, IT, і ми обговорюємо теми, от як наші бійці, які повертаються з новими навичками, робота з дронами, нові професії, так, які зараз з'являються, як вони можуть бути вмонтовані <clears throat> в економіку, яка буде відновлюватися. І це тільки один приклад. Так? Тобто, насправді ці професії, ця винахідливість, кмітливість, вона має бути використана нашою економікою, тому що зараз об'єктивно є брак людей, особливо чоловіків. От тому вже зараз я вважаю, що в такому трикутнику це бізнес, ветерани, держава, суспільство ширше. От треба от починати з якихось пілотів і не чекати, поки буде мир. Тобто вже треба зараз починати це робити і допомагати людям, які повертаються з фронту. Європейські інституції готові і працюють, і вже роблять багато зараз. Тобто це медична евакуація. Не знаю, чи хтось з вас мав можливість скористатися цією допомогою. Медевак, така програма була створена, вже кілька тисяч поранених. Вони були або проходили лікування, або реабілітацію завдяки цій програмі. Знову ж таки, фінансові ресурси. Говорили про створення фонду. Я впевнений, що такі інституції, як Європейський інвестиційний банк, вони будуть готові допомагати такий фінансовий ресурс мобілізувати. Але для того потрібні чіткі ідеї, як ці гроші будуть працювати, на які напрямки вони будуть роботи спрямовані, як ними будуть управляти. Тому у нас є багато можливостей. І головне, що я його почав і чим хочу закінчити, що цю нову ветеранську політику її треба вмонтувати в нову логіку розвитку держави, в нову, власне, в новий цей момент нашої європейської інтеграції. Ось, і мобілізувати всі ресурси для того, щоб допомогти ветеранам, допомогти вам повноцінно повернутися до життя, допомогти вашим сім'ям, тому що це питання дуже широке, питання сімей, питання дітей. От для того, щоб ми могли відновити людей і відновити Україну після нашої перемоги. Дякую ще раз за те, що ви тут і можете на нас розраховувати.